Вітаю вас, шановні колеги! Ви на каналі A V S, сервіс експертної підтримки бухгалтера. І сьогодні ми з вами розглянемо питання сім кроків внутрішньої перевірки перед закриттям фінансового року. Як уникнути штрафів у дві тисячі двадцять шостому році. З вами сьогодні в цьому відео я, експерт Марина Самбурова. Уявіть, ви закриваєте фінансовий рік. Усе готово, але раптом лист з податкової. До нас їде ревізор. А раптом штраф, а чи всі документи наявні? Що може викликати підозру у податкової? А ви впевнені, що впораєтесь, що зможете уникнути усіх підводних каменів? Мене звати Марина Самбурова, я сертифікований аудитор України, бізнес-консультант, сертифікований бізнес-коуч P C C I C F. І ви на каналі A V S, сервіс експертної підтримки бухгалтера. Сьогодні у цьому відео я дам вам сім практичних кроків, які не лише рятують бізнеси від штрафів, а й допомагають розкривати справжню силу вашого бізнесу. Це буде не просто про бухгалтерію, це про психологію грошей, стратегії команди та управління майбутнім України. Поїхали! Залишайтеся до кінця, і я дам вам конкретні інструменти, які варто використовувати перед закриттям фінансового року, та розповім, що саме варто вчиняти передусім, аби мінімізувати ризики отримання штрафів у дві тисячі двадцять шостому році. Блок перший. Бухгалтерія. Точка відліку. Як ми з вами прекрасно знаємо, бухгалтерія – це не тільки про цифри, це відображення того, як бізнес живе насправді. І перед закриттям року бухгалтер має поставити три ключові бухгалтерські діагнози. Чи вся документація наявна та адекватно оформлена, чи немало мертвих душ серед активів та зобов'язань, чи цифри реально відповідають тому, що відбувається у вашому бізнесі. Важливо, як аудитор я чітко розумію та доношу усім своїм клієнтам, по закінченню фінансового року бізнесам дуже важливо не просто скласти баланс та подати усю необхідну податкову звітність до відповідних органів, а зрозуміти, чи ця звітність відображає правду про справжній стан речей у вашому бізнесі, чи створює солодку ілюзію для власника. Я пропоную вам вісім питань для бухгалтерської саморефлексії, які варто задати собі по закінченні фінансового року. Чи усі первинні документи наявні та оформлені згідно законодавчих вимог? Чи є висяки по дебіторці, які тягнуться роками?
Чи наявні та реальні усі активи, які відображені в бухгалтерському та управлінському обліку? Чи узгоджені розбіжності з контрагентами, дебіторами та кредиторами, тобто чи є в наявності акти звірок? Чи зведені в одне ціле усі облікові системи? один ес, сі ар ем, банк, ще якісь системи. Ми знаємо, що дуже часто облік відповідних господарських операцій ведеться в окремих системах. Так от, важливе питання, чи коректно вони всі зведені в єдине ціле. Чи є сірі зони у витратах, які можуть стати проблемою при податковій перевірці? Чи узгоджені дані бухгалтерського та управлінського обліку? Та який сигнал загалом нам показує баланс? Бізнес зростає, чи у вашому бізнесі все ж таки переважає хаос? Блок два. Керівництво власників. Чесність з самими собою. Дуже часто, здійснюючи аудиторські перевірки або надаючи консультації різним бізнесам, ми, аудитори, спостерігаємо, що власники бізнесу часто живуть в ілюзії. Все нормально, все під моїм контролем, але цифри є безжальними. І якщо їх аналізувати глибоко та чесно, ми можемо побачити зовсім іншу картину. Головне завдання керівництва та власників – чесно подивитися на результати. Чи бізнес справді заробляє, чи він лише імітує роботу. І тут важливим є наступний інструмент. Власник має розуміти, що бувають ситуації, які не тільки про прибутки, а й дуже, дуже, дуже приховують реальні ризики. Якщо у бізнесі є схеми чи сірі оптимізації на межі закону, то для дві тисячі двадцять шостого року вони передусім є бомбою сповільненої дії. Вісім питань для власників або сі і о бізнесу. Чи бачу я повну картину бізнесу, чи тільки бачу гарну звітність? Чи є у мене особистий план дій, якщо бізнес покаже збитки? Чи взагалі я знаю точку беззбитковості нашого бізнесу? Чи є у нас прозора та зрозуміла усім система розподілу прибутку? Чи я розумію, які податкові ризики вже є на зараз? Чи готовий я взяти відповідальність за кожну цифру у звітності?
Мої рішення підкріплені реальними даними, а не лише інтуїтивними? Чи бачу я загалом бізнес як актив чи як свою дитину, правду про яку я не боюся усвідомити та озвучити? Дуже важливим складником будь-якого бізнесу, ми з вами абсолютно в цьому переконані, є команда. І часто саме тут приховуються неочевидні та часом незрозумілі власникам ризики. Розглянемо з вами третій блок – команда, де слабка ланка. Для будь-якого бухгалтера та фіндиректора є очевидним факт. Фінансовий рік закриває не лише бухгалтерія, а й уся команда. Менеджери, логісти, продавці, працівники складу тощо. І помилка будь-кого з них – це тягар для бізнесу, зокрема, та для бухгалтерії. Якщо співробітник забуває закрити акт чи внести дані у відповідну облікову систему, це не технічна проблема. Для бізнесу це червоне світло щодо якості культури компанії загалом. Я пропоную вісім питань для рефлексії бухгалтерів або керівників бізнесу в цьому е, контексті. Чи всі департаменти вчасно подають або вносять в облікову систему документи? Чи є часовий розрив між документом у продажників та цим самим документом в бухгалтерії? Чи вся команда розуміє важливість фінансової дисципліни? Чи є життєві, дієві, справжні, працюючі K P I, що мотивують співробітників працювати прозоро? Чи була впродовж цього року хоч одна ситуація, коли зникли документи і ніхто не знає, де вони ці документи? Чи команда відчуває себе відповідальною за цифри? Чи є комунікація між відділами, департаментами при закритті року, зокрема? Хто у команді найбільше гальмує фінансову дисципліну? Переходимо до наступного блоку. І тут я пропоную приділити увагу важливому сегменту податки та звітність. Блок чотири. Податковий. Шах і мат на випередження. Наразі ми спостерігаємо тенденцію, що податкові органи рік за роком стають безкомпроміснішими, перевірки стають агресивнішими, штрафи вищими. В таких умовах завдання бізнесу – закрити рік так, щоб в майбутньому не було будь-яких сюрпризів. І тут важлива робота з податковим календарем, перевірка та аналіз усіх декларацій, наявність усіх підтверджуючих документів. І тут я пропоную вам вісім питань для внутрішньої податкової перевірки.
Чи всі податкові декларації здані вчасно та чи відображені усі коригування, уточнення? Бо дуже часто я зустрічаю такі випадки, перевіряючи колег, коли помилки були виявлені, але в деклараціях, в уточнюючих розрахунках своєчасно не відображені. Чи усі податкові різниці враховані? Де саме в діяльності бізнесу має місце найбільший ризик блокування податкових накладних? Чи є в наявності первинні документи щодо кожної господарської операції, абсолютно кожної господарської операції? Здебільшого я спостерігаю ситуацію, коли не усі документи наявні, не усі. Ми закриваємо рік, часом нехтуючи деякими відсутніми первинними документами. Чи усі витрати є достатньою мірою підтвердженими? Загалом, чи готовий ваш бізнес до податкової перевірки буквально завтра? От якось несподівано до вас прийшли податківці. Чи готовий до цього ваш бізнес? Чи можемо ми припустити, яка сума штрафів може нам загрожувати в такому випадку, коли би нас завтра чогось прийшли податківці? Чи використовуємо ми легальні інструменти оптимізації та які ризики тут, навіть в цих легальних інструментах, можуть мати місце? І щоб залишатися в курсі змін, реєструйтесь на наші вебінари. Там ми детально розбираємо важливі аспекти бізнес-повсякдення. До речі, для вас ці вебінари є безкоштовними. Підсумуємо усе, про що ми з вами спілкувалися вище, шановні колеги. Давайте з вами поміркуємо, які сім кроків може здійснити команда напередодні закриття фінансового року для уникнення штрафів у дві тисячі двадцять шостому році. Провести інвентаризацію, проаналізувати документи, активи, коректність складських операцій, проаналізувати дебіторку та кредиторку на предмет безнадійних, сумнівних боргів та пошукати максимально екологічні способи закриття цих боргів. Податкові різниці, чи враховані усі коригування. Ми маємо перевірити декларації, уточнюючи розрахунки, та здійснити аналіз коректності та своєчасності їх подання. Визначити та проаналізувати загалом, які фінансові результати за дві тисячі двадцять п'ятий рік ми маємо. Прибуток, збиток, проаналізувати наш кешфло і проаналізувати не у останню мить, коли вже всі декларації, всі звіти мають бути от-от-от дані. Проаналізувати заздалегідь, у грудні спланувати, побачити податкове навантаження, коли ще щось можна змінити та відкоригувати.
Оцінити потенційні ризики, блокування податкових накладів, штрафи, інші санкції та на підставі попередніх кроків розробити сценарій на дві тисячі двадцять шостий рік, з-, в-, про-, продумати оптимізацію, резерви, нові джерела доходів. Я сподіваюся, шановні колеги, що ця інформація, е, буде вам на користь. І щоб залишатися в курсі змін, реєструйтесь на наші вебінари. Там ми детально розбираємо аналогічні аспекти життєдіяльності бізнесу. Для вас ці вебінари є безкоштовними. І загалом я, е, кажу завжди нашим колегам-бухгалтерам, закриття року – це момент істини. Той, хто здійснить вище згадані сім кроків, має змогу увійти у дві тисячі двадцять шостий бізнес-рік без паралізуючого страху. Ви будете бачити свої ризикові зони, ви будете мати план, як вчиняти в тих чи інших, е, випадках, які можуть несподівано настати. Штрафи – це не просто про втрати для бізнесу, передусім це про слабкість системи. І якщо ви досвідчений бухгалтер або фінансовий директор, чи навіть власник бізнесу, використайте цей сценарій, щоб зробити ваш бізнес у дві тисячі двадцять шостому році проривним. Зробіть дві тисячі двадцять шостий рік роком не виживання, а розвитку. І, будь ласка, поставте лайк, якщо це відео змусило вас задуматись. Підпишіться, щоб не пропустити нові корисні для вас вебінари, та напишіть у коментарях, яке питання з вище наведеного списку для вас було найболючішим. Та на завершення хотіла б зазначити, якщо вам цікава тематика про бізнес, лайв-аудит або аудит, податки, право, пишіть плюс у коментарях, і я обов'язково підготую для вас ролики зазначеної тематики на каналі A V S, сервіс експертної підтримки бухгалтерів. Дякуємо вам за увагу! Розвивайтеся разом з нами та робіть свій бізнес сильним, потужним та незламним. До наступних зустрічей, шановні колеги!